Отже, протягом чотирнадцяти століть мусульмани вони дотримувалися незмінних ритуалів. П'ять разів на день оберталися до Мекки для намазу, орієнтуючись за положенням сонця і зірок, збираючись в мечетях для п'ятничної молитви, отримують релігійні знання від місцевих е, імамів і улемів. І цей спосіб життя, що здавався загалом незмінним, він зазнає радикальної трансформації протягом якраз таки останніх двох століть. За даними дослідження Pew Research Center, у світі загалом мешкає понад два мільярди мусульман, що становить близько двадцяти п'яти і шести відсотків світового населення. Водночас, згідно зі світовим G S M A, Mobile Economy Middle East and North Africa двадцять четвертого року, рівень проникнення смартфонів у регіоні МЕНА, це Близький Схід і Північна Африка, він досягає вісімдесяти одного відсотка у двадцять третьому році. І прогнозується зростання до дев'яноста відсотків до тридцятого року. І ця конвергенція – це мільярди віруючих із доступом до потужних цифрових інструментів породжує феномен, який академічна спільнота визначає як Digital Islam. І це фундаментальна трансформація способу, яким мусульмани практикують свою віру, отримують релігійні знання, взаємодіють з духовними авторитетами та загалом формують релігійну спільноту. Але а, цифрова трансформація ісламу, вона не відбулася одномоментно. Вона мала свої етапи, і кожен з яких відображав якраз таки технологічні можливості свого часу і потреби загалом мусульманської спільноти. Початок цифрової присутності ісламу, він припадає на тисяча дев'ятсоті роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році запускається Іслам Сіті, який стає одним з таких перших всеосяжних ісламських вебсайтів, що забезпечує саме несектантський і цілісний погляд на іслам і загалом мусульман. Це були часи статичних веб-сторінок, коли тексти, які століттями були доступними лише вченим у бібліотеках, раптом стають доступними будь-кому із інтернет-з'єднанням. Але справжня трансформація, вона починається з появою саме соцмереж всередині двохтисячних. Facebook, YouTube створили революційні можливості для ісламської спільноти. Мусульманські проповідники отримали прямий доступ до глобальної аудиторії, а віряни цю можливість формувати онлайн-спільноти незалежно від географічного розташування. А також переломний момент є запуск обмежений саме домашнім комп'ютером. Іслам, смартфони, вони зробили релігійний контекст доступним взагалі цілодобово. Месенджери різні стають основою для створення цифрових релігійних спільнот. Також відіграла роль пандемія в дві тисячі двадцятому році. Мечеті по всьому світу вони почали транслювати п'ятничні проповіді в YouTube, Facebook Live. І Рамадан двадцятого року він став загалом першим цифровим Рамаданом для мільйона мусульман.
А також, за даними дослідженням App Annie, використання релігійних додатків зросло на триста двадцять п'ять відсотків під час пандемії. І це вже не просто якесь там тимчасове там явище, це саме вже нові цифрові звички, які закріпилися і продовжують розвиватися вже зараз. А також цифрова революція торкнулася всіх аспектів мусульманського життя від найособистіших молитовних практик до глобальних соціальних взаємодій. А найбільше ця трансформація, звичайно, вона відбулася саме, е, в молитвах, щоденних таких, і п'ять щоденних намазів, які століттями визначалися положенням сонця і зірок, тепер керуються алгоритмами та джі пі ес-навігацією. Додатки, такі як Muslim Pro, запущений у десятому році, став найбільш довіреним, широко використовуваним мусульманським додатком у світі з понад ста сімдесятьма мільйонами завантажень. Разом з конкурентами ці програми вони революціонували практику намазу. Вони пропонують джі пі ес-визначення кібли з точністю до градуса, автоматичні нагадування про молитви, адаптовані саме до часових поясів та географічного розташування користувачів. Наприклад, мусульмани, е, в Нью-Йорку, Лондоні чи Стамбулу, вони отримують однаково точну інформацію про час молитви, враховуючи саме локальні астрономічні особливості та релігійні традиції мазхабів. А також традиційний заклик азан, який століттями лунав з мінаретів мечеті, тепер звучить з мільярда смартфонів по всьому світу. А цифровий муедзин не просто він витворює запис, сучасні додатки вони пропонують десятки варіантів азану від різних кариїв, дозволяючи мусульманам обрати саме той стиль читання, який буде резонувати в їх душі. А також духовні і освітні, е, ресурси. Цифрова революція, вона демократизувала доступ до ісламських знань, руйнуючи вже такі традиційні бар'єри між простим віруючим, релігійним авторитетом. Священні, е, тексти ісламу став доступним у цифровому форматі з перекладом на понад ста мов, що завантажили більше ніж п'ятдесят мільйонів мусульман. Також інноваційні функції включають синхронізацію тексту з аудіо, що допомагає у вивченні правильної вимови, закладки для важливих віршів та можливість загалом ділитися улюбленими айтаями в соціальних мережах. І це перетворює читання Корану від такого пасивного споживання на вже інтерактивний освітній процес. А також додатки, такі як Seek Guidance, вони пропонують безкоштовні ісламські курси, статті, загалом відповіді на різноманітні питання, які забезпечують автентичні знання від кваліфікованих вчених. Також Bayanah зосереджується на безпосередньому з'єднанні зі словом Аллаха за допомогою перекладу, пропонуючи вже глибоке вивчення арабської мови та загалом молитов і так далі. А також соціальна взаємодія та спільнота. Цифрова технологія, вона змінила і цю сферу. Месенджери, спеціальні платформи стали основою для створення цифрових релігійних спільнот, групи для обговорень релігійних питань. Там вони координують загалом соціальні різні питання, молитви, незалежно, знову ж таки, від географічних кордонів. І ці віртуальні спільноти особливо важливі для мусульманських меншин у немусульманських країнах, надаючи вже відчуття належності до глобальної уми та доступності до релігійної підтримки. Також традиційна практика отримання фетв від місцевих улемів, вона трансформувалася в систему миттєвих онлайн-консультацій. Розглянемо тепер переваги та можливості, яка дозволила цифровий іслам. Отже, цифрова трансформація ісламу, вона створила безпрецедентні можливості для мільйона мусульман по всьому світу. І, наприклад, для мусульманської діаспори смартфон став засобом збереження релігійної ідентичності, часто ворожому або байдужому навколишньому культурному середовищі. І, наприклад, молодий мусульманин у Парижі чи Берліні може щодня слухати азан, читати Коран арабською мовою з перекладом, отримувати щоденні нагадування про релігійні обов'язки і так далі. Також це демократизація релігійних знань, вона стала, можливо, такою найбільш революційним аспектом. Жінки досить таких консервативних суспільствах, які традиційно мали обмежений саме доступ до мечеті, релігійних освіт, тепер можуть навчати іслам через онлайн-курси та цифрові ресурси. І знову ж таки є також додатки, пропонують ау, коротше, для людей з вадами слуху різні додатки, також є для людей з вадами зору і так далі. Тобто вони дозволять, інклюзія з'явилася. Але також постають дуже часто виклики та ризики. І найглибшою проблема стала саме епістемологічні виклики – це руйнування традиційних механізмів верифікації релігійних знань та авторитету. В ісламі питання, хто має право інтерпретувати релігійні тексти, було ретельно регульовано через систему ісламської освіти, іджази, інституційного визнання. І цифровий простір, він повністю знищив ці бар'єри, дозволяючи будь-кому представляти себе релігійним авторитетом, особливо зараз в еру Тіктоку і так далі. Також це комерціалізація релігійного досвіду стала таким неочікуваним наслідком цифровізації. Додатки, які спочатку вони були створювалися для допомоги мусульман у релігійних практиках, вони перетворилися просто на прибуткові бізнес-моделі. Також цифровий розкол загострює соціальну нерівність всередині мусульманської спільноти, адже зараз існує двісті шістдесят чотири мільйони жінок, які не мають доступу до телефону. Також дослідження в Індії вони показували, що серед усіх релігійних груп мусульмани мають найменшу ймовірність взагалі навіть мати комп'ютер і так далі. Також виник нещодавно, не так давно, скандал з приватністю навколо Muslim Pro.
Він продемонстрував таку дуже темну сторону цифрового ісламу, і розслідування Mother's Broad виявило, що американські військові вони закуповували локаційні дані з кількох популярних додатків, і включаючи саме Muslim Pro, через компанію, яка відстежувала двадцять п'ять мільйонів пристроїв у США щомісяця та сорок мільйонів у інших країнах. При цьому вони не надсилали жодних спливаючих там повідомлень і так далі. І коли ви завантажуєте щось таке, як просто мобільний додаток для молитв, останнє, що ви очікуєте, що ви потрапите в програму масового спостереження американськими військовими. Але саме це сталося з дев'яноста восьми мільйонами людей. А таким чином, цифровий іслам, він представляє саме фундаментальні зміни парадигм загалом у розумінні, практикуванні однієї з найбільших світових релігій. І те, що розпочалося як технологічна допомога та е, традиційних релігій, вони зараз дуже це все трансформується. І успіх цифрового ісламу, він полягає не в заміщенні саме традиційних практик, а в їхньому розширенні і адаптації саме до двадцять першого століття. І смартфон в цьому випадку, він не став конкурентом мечеті, а він став саме її продовженням вже у цифровому такому середовищі. На цьому в мене все.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо. І е, запрошую.